Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Сьогодні почну влог тут. Я зараз у центрі Праги, в районі Мала Страна. Я зараз, друзі, підходжу уже до реабілітації. Ось дивіться, є табличка, бачите? Реабілітація, фізіотерапія. Дивіться, які старовинні двері, аж потерті. Вони такі високі-високі. Вон там є кнопочка, дзвіночок. Зараз подзвоню і буду вже заходити. Сьогодні у мене вже остання, десята процедура. Я вам не розказувала раніше, але я тут ось у цю фізіотерапію, в цю реабілітацію їздила на процедури. Лікую таким чином свою спину і свої тазобедрені сустави, тому що є проблема і треба це якось вирішувати, треба лікувати. Все це безкоштовно, звісно, тут по страховці. Дивіться, я зараз іду на процедури, а потім, коли вийду, то, можливо, вам трошечки ось познімаю. Дивіться, зараз я стою буквально навпроти, навпроти мене гора Петршин. От, бачите, пагорб, вірніше, пагорб. І це якраз його сторона, яку я раніше вам не показувала, це якраз тут сади Кінських. Оця частина називається сади Кінських, тому що ми були в семінарських садах, це там от далі, за тою стороною пагорбу. Все, друзі, я вже спустилася вниз, ось там я йшла, перейшла дорогу. І я тут зараз ось на вході, ось ворота в сади Кінських. Тут такий невеличкий базар ялинок. Дивіться. М-м, як красиво. Там навіть є високі, то, мабуть, високі теж ялини, а можливо сосни. Дивіться, які високі. Це комусь у приватний будинок хіба що. А, в мою квартиру теж підійшло би, бо в мене дуже висока стеля. Мені здається, що там навіть не чотири метри, а більше, ніж чотири метри. Там, можливо, всі навіть п'ять. У мене дуже висока стеля в квартирі. І це, до речі, не є добро, <laughs> бо вона холодна, ця квартира. Якби стеля була вдвічі нижчою, так як це у моїх дітей в Цюріху, у них квартира з дуже низькою стелею. От, і у них дуже тепло, і навіть вони опалення не включають. Ну, воно в них є, заплановано, але вони навіть, ну, цей краник не відкручують, не, взагалі не включають його. І я не знаю, як у цьому році, я запитаю потім у доні. От.
Я зараз зайшла в сади Кінських. Ось так виглядає це все у грудні місяці. А, і у нас уже розтанув сніг, у нас було дуже багато снігу, ну просто завалило нас було снігу. Вон там трошечки на схилі залишилося. Я підійшла до дерева, це таке величезне, старезне дерево, платан. Я вже була тут, вірніше, ми тут уже були з Юлею. От, ми тут прогулювалися, і ось на цій табличці ми навіть читали інформацію про те, що це дерево а, було деревом року дві тисячі двадцять другого. Тобто у минулому році, а тут, я забула, тут у Празі є такий конкурс щороку, коли вибирають дерево року. Я не знаю, до речі, яке дерево року у цьому році виграло, а у минулому році ось це дерево. Дивіться, яке воно красиве. Гілки в нього такі, бачите, прямо так от горизонтально майже лежать і навіть з землі торкаються. Ну, воно дуже красиве восени, коли воно ще було в листях, ну, влітку, звісно, навесні. Так, там далі такі от пагорби починаються. Там є також маршрут, зараз покажу. Бачите, вон там проходить такий паркан. Там можна по серпантину отак от підійматися на верхівку Петршина. От. Але, в принципі, для тих, хто боїться це робити, ну, щоб не посковзнутися, не, не впасти, або ж там, ну, ноги не дозволяють, здоров'я нема вже того, то можна підні-, підні-, піднятися на горів, на гору Петршин, на фунікулері, який знаходиться трошки далі, на одну зупинку вперед. Я підійшла до дитячого майданчика, м, на якому гралася моя онучечка. Тобто ми гралися ще на іншому майданчику, там, м, де фунікулер і де семінарські сади. Я вам теж його показувала, я там проходила. І тут ми також гралися. Зараз він чомусь закритий. Не розумію чому. Можливо, просто він ворота, людей нема, дітей немає. Просто ворота закриті. А, ні, друзі, він відкритий. Можна заходити, дивіться. Тут є туалет. Ось тут. Він безкоштовний. Це якщо раптом для тих, хто не знає, де в місті, е, не тільки в торгових центрах великих, а де в місті можна піти в туалет, е, то це на дитячих майданчиках. Тому що, ну, майже на всіх, а взагалі-то по закону, е, по правилам, на всіх дитячих майданчиках е, Праги мають бути туалети. Безкоштовні.
Тут він є. Я виходжу. Треба ж закрити ворота за собою. Ух, як голосно! Все, закрила. До речі, ці ворота завжди повинні бути закриті, навіть коли там знаходяться діти з батьками, з дідусями, з бабусями, вони повинні обов'язково бути закритими. Тобто, якщо батьки заходять з дитинкою, ну так само і ми з Машею заходили, тобто ми відкриваємо, ми самі завжди відчиняємо для себе, ми заходимо і ми їх зачиняємо. Обов'язково. Це просто правило номер один. Чому? Я думаю, що ви розумієте, чому. Тому, щоб дітки маленькі не вискочили звідси із воріт, тобто з території майданчика, і не побігли кудись самі. А майданчики бувають такі, що вони знаходяться буквально біля вулиці, біля дороги, там, де машини гасають. Наприклад, це так у мене. Там, де я живу, на Голешовіці, теж є дитячий майданчик, який знаходиться буквально біля дороги. Він огорожений, він має ворота, він має отаку от клямочку. І там завжди треба закривати, щоб дітки не вискочили, не вибігли самі на вулицю. Ну ось, друзі, трошки вам показала. Бачите, як красиво. Ось тут починається, до речі, маршрут. Ось ця доріжка прогулянкова, якою можна, бачите, тут вона починається, якою можна отак от по серпантину підніматися, підійматися і аж на саму верхівку Петршина.